Не заперечувати того, що в країні зараз неспокійно, пояснити дитині, що вона під захистом і опікою, що їй нічого не загрожує, радять психологи. Маленьким дітям можна розповідати про ситуацію в країні за допомогою казок, в яких завжди добро перемагає зло.
На основі будь-якої казки, в якій перемагає добро, де перемагає якийсь, як правило, серйозний чоловік, ну, наприклад, візьмемо одну з таких відомих казок, наприклад, Кирило Кожум'яка, так, дозволяє дітям зрозуміти, що і в сьогоднішній час добрі люди, там, за участі допомоги інших, за участі того, що кожен з нас долучається в цій допомозі, там, чи одягом, чи коштами, чи своєю волонтерською діяльністю, чи просто якоюсь навіть підтримкою словесною, що ми переможемо.
В сім'ї потрібно створити ще більш люблячі стосунки, більше обіймів, сімейних свят, традицій, аби дитина відчула, що з мамою і татом безпечно. З школярами і підлітками важче. Їм треба доступними словами розказувати, що робиться в країні.
Пояснення дитині ситуації, яка є, пояснення того, що може бути, пояснення того, що потрібно біля себе носити, можливо, якийсь учнівський квиток, так, знати точно, якщо це, наприклад, школяр першого класу, де ти живеш, якісь номера телефонів близьких. Так, коли дитина буде відчувати якусь інформаційну таку підтримку і, знову ж таки, любов з сторони тата і мами, вона теж буде впевнена в тому, що, в принципі, все буде добре.
Через хвилювання у дитини може порушитися сон, зникнути апетит, з'явитися агресія. Відтак, аби уникнути цього, потрібно перш за все зберігати спокій батькам, каже Марія Хомів.
Самостійно стати спокійним. Так, якщо тато з мамою бігають по хаті і не знають, що робити, збирають тривожні рюкзаки і цілий час говорять про новини, ми точно не можемо розраховувати, що такі діти будуть спокійними. І навіть якщо зовні це буде так видаватися, все рівно це буде виходити підсвідомо в снах, в якійсь агресії, в якомусь плачі. Тому я рекомендую кожному зрозуміти, що від нас залежить загальний спокій, здоров'я, в першу чергу психосоматичне, психологічне наших дітей.
Крім любові вдома, обіймів, сімейних традицій, хороший спосіб зберегти спокій в сім'ї – зайнятися арт-терапією, ліпкою, промальовування страхів, робота з пластиліном, з глиною, піском, заняття спортом, плаванням. Це допоможе вилити свої негативні емоції та агресію.